Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 5 квітня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі сьогодні програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Ну, сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми» знову пропоную подумати про корупцію в Україні. Чому вона така живуча, ця корупція в Україні? Зробили стільки заяв наші представники влади, якісь там закони приймали, когось там призначали. Наші партнери нам стільки говорили про те, що питання корупції заважає рухатися і до вступу в Європейський Союз, і стосовно перемовин про вступ до НАТО. Пам'ятаємо цей липень минулого року, саміт НАТО у Вільнюсі, коли також напередодні саміту дуже багато було стосовно корупції сказано. Було знову ж зі сторони чинної влади в Україні, ну, таке враження, що вони це не сприймають або не звертають уваги, або вважають, що ніякої корупції нема. Хоча, безумовно, пам'ятаємо всі ці скандали в Міністерстві оборони, ті вже, які стали фактично, ну, корупційною легендою, яйця по 17 кілограмами, інші речі, пов'язані з забезпеченням, в першу чергу, наших Збройних сил України через Міністерство оборони. Ну, фактично, ми побачили, як корупціонери, вони стали мародерами. Ну, це логічно, бо важко собі уявити, щоб корупціонер став волонтером чи добровольцем. Точно тільки мародером. Шлях самий для нього зрозумілий, самий, напевне, приємний і самий, ну, я би так сказав, короткий. Так от, на цьому тижні знову, чи я би навіть так сказав, не знову, а згадали те, що у нас є корупція. До речі, між іншим, якось було таке враження, що щось трохи стали менше про якісь такі корупційні гучні скандали говорити, хоча, безумовно, вони були в меншому масштабі. Та й ми розуміємо, що й затримують не всіх, там, напевне, стаються якісь збої в системі, бо сама система, по суті, ми бачимо, що вона є корупційною. І, напевно, ну, я дуже в це вірю, що є достатньо порядних патріотів в правоохоронних органах, в різних правоохоронних органах. Їм це також вже набридло. І вони ведуть деякі справи, напевно, не зовсім доповідаючи своєму вищому начальству, яке безпосередньо пов'язано з тими людьми, які, ну, фактично кришують корупцію. Бо ми всі маємо усвідомлювати і розуміти, що корупція можлива тільки за наявності сприяння влади. Без влади займатися корупцією, ну, неможливо.
Бо витрачаються якраз бюджетні гроші, так, які в той чи інший спосіб має вплив, знову ж, різні представники ніби влади, але, напевне, зараз все зосереджено десь в одному такому центрі, який називається Офіс президента. Так ось, ну, згадали, що у 2022-2024 роках там були контракти укладені на поставку трансформаторів, це вже йшла війна. Люди заробили в лапках 94,8 мільйонів гривень. Можемо порахувати, скільки це в доларах, можемо порахувати, скільки б на ці гроші можна було би купити тих же дронів, які були так необхідні в тому ж 2023 році. Так, і, до речі, чинний міністр Олексій Камишин, який на той час очолював Укрзалізницю, він, ну, всі ці контракти так чи інакше були ним узгоджені, це ж зрозуміло. Він навіть подав тоді відставку навесні 2023 року, але став радником в Офісі президента, а потім його міністром стратегічної промисловості призначив. Уявляєте, так? То, ну, дивна насправді така трансформація, бо по великому рахунку, якщо людина причетна, вона має точно не повертатися у владу, довести свою непричетність, якщо не причетна, що її обдурили. Але навіть у цьому випадку, якщо людину обдурили, і будучи на посаді, інші, скажімо так, представники тої структури, яку він очолював, могли займатися корупцією, а він ніби не знав, значить, ну, такий керівник, він і не має зараз бути, особливо під час війни, який не знає, що твориться, знову ж в лапках, в його відомстві, яке він очолює. Так от, людина була радником голови Офісу президента, яку називають керівником цієї групи, прізвище його Шило. Потім був навіть призначений президентом там керівником конкретного підрозділу. Я так розумію, що, скоріш за все, це генеральська посада, раз президент призначає на таку посаду. Ну от і собі спокійненько заробляли гроші. Тобто, або вони такі дуже сміливі, і вони не звертали уваги на всі заяви президента Володимира Зеленського, який заявляв, що він викоренить корупцію. І навіть, пам'ятаєте, казав, у нас вже корупції нема, бо всі корупціонери виїхали. Або вони дуже сміливі і на це не звертали уваги, або вони знали, що це просто заяви і реально нічого не відбувається. А третій варіант, можливо, навіть з кимось і ділились, хто там в Офісі президента. Бо суми, в принципі, не маленькі насправді. Хоча, якщо врахувати, як там питання в Міністерстві оборони, ну, вимірювалося там нанесення шкоди країні в мільярдах гривень, то да, 94,8 мільйонів гривень – це трошки так, ну, порівняно ніби і не дуже, і дуже і багато. Можливо, тому і думали, що воно таки проскочить, що не зауважать. Добре, що почали зараз цю ситуацію так чи інакше, ну, в публічну площину знов її ввели, знов почали нею займатися. Не знаю, що там сталося, чому вони знов до неї повернулися, але добре, що повернулися. Ще раз хочу сказати, я дуже сподіваюся, що все-таки є достатня кількість порядних професіоналів, патріотів в правоохоронних органах, яким це все також набридло. Бо реально корупція, вона не просто, як, ну, за мирний час кажуть, з середини з'їдає, поглинає державу. Зараз це фактично союзник агресора, союзник ворога. Бо все, що пов'язано зараз з обкраданням бюджетних грошей, це є мародерство під час війни. Коли не вистачає грошей і всюди на телеекранах, і навіть представники влади говорять: давайте донатьте, давайте помагайте, перераховуйте гроші для Збройних сил України. В той час, ну, бачите, хтось краде майже сотнями мільйонів гривень, хтось мільярдами. Але поки що, з моєї точки зору, нема реальної політичної волі боротися з корупцією. Бо ті, хто прикриває корупцію, вони не понесли жодної відповідальності. Навіть ніяких було. Це ж не означає, що їх там могли би довести їхню провину, бо це дійсно суд тільки може довести провину. Але це ж не так важко, напевне, якби було бажання фахівцям в цих справах побачити, хто з ким і як пов'язаний, і від кого і як що могло залежати. Ну і, безумовно, показання затриманих людей. Хоча навряд чи, ну, в своїй більшості вони будуть давати покази на тих, хто їх прикривав чи прикриває, бо вони сподіваються, що вони вийдуть собі там під заставу і не будуть жодного нести покарання за цю корупцію. Але так чи інакше, ми бачимо, що ситуація з корупцією, на жаль, у нас не покращується, м'яко кажучи. Можливо, дійсно таки і то правда, як написав в своїй книзі Саймон Шустер, що йому один з представників близького оточення президента каже, що так крадуть, що ніби й завтра не наступить. Якщо буде так далі красти, то дійсно завтра для України, для країни буде не дуже позитивним і радісним. І знову наші партнери все ж це ж бачать, вони слідкують за всім цим. Це точно не викликає у них захоплення, правда? А навпаки, вони, напевне, вже не знають, що треба говорити і казати, що давайте, хлопці, вже щось робіть з тою корупцією, бо інакше діла не буде з вами. Але я все-таки надіюсь, що це не вплине на підтримку нашими партнерами України, українського народу, наших Збройних сил України у війні, бо ця допомога наближає нашу перемогу. Все буде Україна!